Привіт! Ви на каналі Астрофеномен. З вами я, Мар'яна Черкасець. І сьогодні будемо розмовляти з Розалією Романовою. Залишайтеся з нами на зв'язку, готуйте питання вже до наступного ефіру для нашої спікерки. І, звісно, не забувайте підписатись, аби залишатись із нами на одній хвилі.
Пані Розалія, вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно раді вас бачити, приємно вас сьогодні бачити. І а, почнемо сьогодні із питань від наших глядачів, а, тому що м, а, насправді не одна глядачка написала нам запитання саме про Херсон, тому його не можемо оминути стороною. І, власне, питання полягає в тому, що ж буде далі із Херсоном, чи можна туди вже повертатись. Давайте подивимось.
Ну, ви знаєте, є все ж таки різниця сам Херсон і Херсонська область, в тому числі е, ті е, міста, які окуповані. І мені в Instagram теж багато питають про це. Є підписниці, які саме з цього регіону, і ми з ними на зв'язку. Ви знаєте, я зараз, це таке складне питання, дуже різнопланове, і я візьму з різних колод по одній карті. От я тут підготувала ті колоди, які тут є, і ми складемо картину, давайте на півроку. На півроку, ну, на, навіть трохи менше до Нового року. Отак от ми подивимось на ситуацію. Ось перша карта, я поки що її не читаю, просто кладу. Так. Ой, ви знаєте, прочитаю її, вона у мене, знаєте, до мурах. От до мурахи мені миттєво захотілося плакати, тому що тут написано «Счастлив тот, хто счастлив у себя дома». Ви розумієте, наскільки от яка колода, яка величезна колода і от яка карта випала. Тобто вона підтверджує, наскільки це дійсно болить, наскільки це актуально для тих, хто це питає, ну і для всіх, для всіх, хто не дома. Я сама теж зараз не дома, і це дійсно дуже важливо. Е, так, дуже теж цікаво у нас карта, буду одразу вас е, їх читати, а потім складемо картину. Це колода богинь, тобто це е, так ми звертаємося до себе, до себе внутрішньої, чи готова я, е, знаєте, чи готовий Херсон – це одна справа, а чи готові ви, ті, ті хто запрошують, ну, ті, хто питають це питання, надають. Тут карта «Смелость». Дайте волю страсти к приключениям, действуйте рискованно и дерзко. Про що говорить ця карта? Що дійсно, якщо ви готові ризикнути, якщо ви готові до того, що все піде, ну от, е, приключення, що це таке? Це коли щось іде не за планом, коли щось таке відбувається, чого ти навіть не уявляв собі. Тобто, якщо ви готові до цього, так, так, ви можете це зробити. Хоча мені здається, що настільки у нас багато зараз стресу, що це не буде гарною ідеєю. Ідемо далі. Що нам підкаже ця колода стосовно цього питання? Бачите, більше воно зараз каже все про емоції, не про те, що там відбувається і чого очікувати, а про емоції. Тут у нас, слухайте, у мене знову мурахи, е, карта повішений, це карта дійсно, коли людина зв'язана. Тобто це не вісельник, воно нічим не, не торкається того, що людини ну, повісили, стратили. Тобто це зв'язана людина в кордонах таких, в межах. И тут написано: взгляните на мир с другой стороны. Временное бездействие. Очень важно быть самим собой. От дивіться, це ключова карта. Тимчасова бездіяльність. Бездіяльність. Тобто поки що це говорить про те, що ну, не треба нічого міняти, тобто повертатися, очікувати, що будуть якісь зміни, але тимчасово. Тобто вони будуть, ну от їх просто не буде до Нового року, як от ми з вами питали. І ви знаєте, я хочу ще е, з своєї круглої колоди витягти теж одну карту, яка нам цю мозаїку доповнить, і у нас буде вже остаточне розуміння цього питання, хоча і так вже все зрозуміло, як така остання крапка. Карта нового шляху. І дивіться, вона е, от недовернута. Тобто е, це говорить про, от якщо б вона отак от випала, я б сказала, що попри все будуть зміни скоро, і ви вийдете на цей новий шлях е, свого повернення. В тому положенні, як е, ця карта випала, вона говорить про те, що треба чекати. Тобто ніяких істотних змін до Нового року в цьому регіоні не буде.
Дякуємо вам, пані Розалії. Рухаємось далі по питаннях. Чи буде долучатись до саміту миру в листопаді представники Російської Федерації?
Зараз подумаю, якою колодою дивитися. А подивимося, знову ж таки, ось на цю колоду, ще ми її сьогодні не використовували, золота колода. Вона дуже чітка, дуже така конкретна, так чи ні. Так, от теж от різні положення можуть бути. Витягнемо просто одну карту. Ось ця карта.
<laughs> Дивіться, і це знову ж таки карта, от тільки що ми про неї говорили, тільки в іншій колоді, повішений. Е, і вона тут лежить перевернута. Е, тобто, розумієте, от якщо б вона випала отак, е, тобто в прямому положенні, отак вона випадає в прямому положенні, коли людина висить дійсно головою вниз, це пряме положення цієї карти. Якщо б вона отак випала, я б сказала, що вже створені домовленості, вже вирішено, що Росія залучиться. В такому питанні, в такому вигляді ця карта говорить, що поки ні. Поки це, ну, такі просто розмови, обіцянки, цяцянки, провокації навіть і так далі. Але е, про це буде йти мова. До останнього моменту буде йти мова про те, що Росія е, от таки чи буде залучена, чи не буде залучена.
Дякую, рухаємось далі. А, чи буде Лукашенко влаштовувати провокації на кордоні з Україною найближчим часом?
Давайте теж подивимося на одну карту, на оцю колоду мою круглу. Подивимося. Ви знаєте, при всіх його мінусах він все ж таки дуже е, роз, досвідчений і мудрий політик. Це треба йому віддати належне, і він не буде нічого робити просто так. Давайте подивимось. Теж до Нового року дивимось. Ось ця карта. Е, ви знаєте, якраз вона так трохи спростовує те, що я тільки що сказала. От в такому вигляді це карта пошук істини і дуже розумні рішення. В такому положенні це якась метушня, суєта, щось таке, що е, робиться не під контролем, без розумних рішень і так далі. Я б сказала про те, що все ж таки свідомо, заплановано він цього робити не буде. Але там може бути якась така, можна сказати, заварушка, яка, ну, от, скоріше з іншого боку, ми знаємо, з якого боку вона може туди з'явитися, з боку Росії. Тобто він сам не буде це робити. Але можуть скласти так обставини, що ніби він це зробив.
Зрозуміло. А, так, рухаємось далі з вами по питаннях і, власне, бачимо про те, що останнім часом Ердоган почав активно говорити про повернення Криму в Україну. Він відчуває певну якусь загрозу а, по відношенню до своїх територій, так, через Чорне море, так, маю на увазі. Чи все ж таки дійсно а, є певне розуміння про те, що це наша територія?
Важке запитання, цікаве запитання, тому що, знаєте, всі ми дивилися там Роксолану і так далі, і одне це історія там кохання і сімейних стосунків, а з іншого боку, треба розуміти, що все ж таки зовсім нещодавно Османська імперія, те, що зараз є Турцією, це була велична імперія, яка дуже впливала на те, що відбувається у світі. І е, оцей вплив, він все рівно є і зараз, і вони хочуть цього впливу більше. І я відчуваю так, що ці розмови, вони знову ж таки для того, щоб е, ну, як, показати, наскільки вони е, втручаються і мають право втручатися в інші е, справи, в справи інших країн, тим більше, що ми ж знаємо, що Крим, він був і е, частиною Османської імперії. Давайте подивимося, що ж там на, е, як то кажуть, про що думає Ердоган, що він відчуває, що він хоче діяти, як він хоче діяти і який буде результат. Цікавий дуже розклад, дуже цікавий розклад. По-перше, знову ж таки, бачите, як карти повторюються, карта нового шляху, тобто у нього є свої плани. І от не буду знову повторюватися, оці плани, вони якось пов'язані з минулим Османської імперії, розумієте? Емоційно, емоційно перевернута е, імператриця. Тобто він свідомо підкидує, е, ну, <laughs> знаєте, мене, ви мене вибачте за це порівняння, я російською навіть скажу, е, подкидывает, извините, говно на вентилятор. От, ви, я думаю, ви знаєте цей анекдот, ну навіть без анекдоту ви розумієте, що відбувається, якщо так робити. Отже, це скоріше його провокації. Е, далі, що він буде робити? Тут дуже цікава карта, карта туз мечів, і ця карта, вона дуже потужна, і вона смілива, і вона різка. Тобто від нього е, треба очікувати якогось е, такого дуже ризикованого навіть кроку. Тобто він ще щось таке чи скаже, чи зробить, чи виступить з якоюсь заявою. Тобто треба очікувати щось яскраве від нього по, по цьому, по цій темі. І дивіться, дуже добре, що тут е, наприкінці карта мир, що насправді ці його розмови, вони все ж таки ведуть до того, щоб ми отримали мир, і саме той мир, який ми хочемо. Ну, це, це мені подобається.
А, так, хороший розклад, хороші якісь втішні новини з'явилися у нас. І давайте поговоримо про те, що, власне, так вже на підході вибори у Штатах. Чи змінили дебати в США шанс перемоги для Гарріс?
Думаю, на яку колоду подивитися. Слухайте, тут у мене трохи вона далі лежить. От така от колода, тут такі цікаві афірмації. Давайте спробуємо подивитися на неї. Теж на одну карту. Що тут у нас буде? Е, як змінили? От так от, як змінили дебати е, ситуацію Гарріс. Ось вона ця карта, і прочитаємо її. Проникновение в суть, називається ця карта, уверенность и готовность, здоровый, эффективный, командующий, храбрость, устойчивость, амбиции, достижение победы, незаметность трудностей. Ну, дуже така гарна карта для Гарріс. Тут, бачите, навіть досягнення перемоги тут є. Тобто, все ж таки, дебати для неї в результаті будуть з знаком плюс.
І давайте поговоримо про іншого кандидата, про Трампа. Чи будуть напади на Трампа до виборів?
Давайте трохи по-іншому подивимося, що буде відбуватися з Трампом, з Трампом до виборів. Тут вже зовсім небагато часу лишилося. Ну от якщо там будуть да, напади, ми їх побачимо. По-перше, по-перше, у нас тут лежить карта башня, вежа, тобто вона однозначно говорить про те, що він в небезпеці. Тобто, чи будуть вони е, такі, що е, ми їх будемо бачити, тому що, ви знаєте, на, на нашого президента Зеленського теж час від часу е, йдуть різні напади, йдуть покушення, як то кажуть, але не про все нам повідомляють. Тобто не все ми будемо знати, але це вже відбувається. Далі, у мене в цій колоді дуже така цікава карта, я її вирішила лишити. Вона якби, ну, хоча тут є малюнок, ну, тут, тут як реклама цієї колоди, до речі, у мене для вас теж є інформація, потім я вам е, скажу, теж є реклама. Так от, е, ця карта, вона ніби пуста, тобто вон, е, в неї нема ніякої інформації, і вона лежить на положенні, що допомагає. Тобто вони роблять все для того, для того, щоб дезінформувати оцих нападників, плутають їх, закривають інформацію і так далі, і так далі. Тобто це йому допомагає. Ну і результат тут карта Маг в прямому положенні, воно говорить про те, що він все ж таки до виборів дійде цілим і, е, ну, як в своїх силах, і буде готовий брати участь у виборах. Так, ну і давайте, от я вам обіцяла, я тут собі поставила. Дивіться, для всіх тих, хто у мене зараз е, є в Instagram і звернеться до мене за консультацією на півгодини, це найпопулярніша моя консультація, я дарую мінерол. Що таке мінерол? Ви знаєте, я знайома з е, тією жінкою, яка це створила, це наш український виробник, і ціни українські, тобто воно недорого. Е, якщо ви потім захочете купувати. Да? І я дарую цей набір на місяць. І от е, та жінка, яка це створила, вона казала, це те, що створив нас Бог. Тобто це все, що нам потрібно для того, щоб наш організм оновлювався, щоб уходили токсини, називається ще раз мінерол. Отже, заходьте до мене в Instagram, там теж є інформація, можете мені писати в Директ, можете писати сюди, я думаю, що якось ми з вами знайдемося. Отакий подарунок я для вас підготувала ще раз мінерол. Це я дарую всім, хто до мене звернеться на консультацію.
Спасибі вам велике, пані Розалія. Е, і ще одне надзвичайно важливе питання, яке на сьогоднішній день просто максимально турбує усіх українців. Чи надасть Байден допомогу для України до виборів у США? Чи зможемо ми сподіватися на те, що ми отримаємо певну якусь підтримку, допомогу, чи це будуть фінанси, чи це буде озброєння, чи це буде і те, і інше?
Давайте знову ж таки візьмемо золоту колоду, тому що вона насамперед про гроші, тобто коли у мене питають про бізнес, про гроші, про кредити, про е, все таке пов'язане з матеріальним, я дивлюся саме на цю колоду. Давайте подивимося теж на одну карту. Вежа перевернута. Тобто, дивіться, ця карта означає, що будуть обіцянки, навіть трохи щось буде до нас доходити, але м, істотно ні. Все буде от туди вже на після виборів.
Тобто після виборів, чи правильно розуміємо про те, що все ж таки допомогу, пакет допомоги підпишуть на те, що запланують так надати нам на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Давайте подивимося, як все ж таки буде просуватися дійсно ця справа допомоги. Давайте тут вже витягнемо дві карти, що нам буде допомагати і що нам буде заважати. Ну і будемо вже дивитися на двадцять п'ятий рік. Ой, ви бачите, що, що відбувається? Розсипалася колода. Слухайте, це означає, що буде дуже різка все ж таки зміна всієї цієї ситуації. Ну і давайте подивимося, що ж нам карти покажуть. Так. Ну дивіться, карта грошей тут є, але вона перевернута. Тобто це означає, що воно буде, ну, не стільки, скільки ми хочемо, і не так швидко, як ми хочемо, але воно буде. Тобто є карта грошей, якраз вона лежить на положенні, що нам заважає, і перевернутість якась і, якраз і показує, що заважає те, що воно буде не так швидко, як ми б хотіли, і не в тих розмірах, яких ми хотіли. Що нам допомагає? Тут карта Жрець, це карта авторитету. Тобто все ж таки будуть авторитетні сили, знову ж таки, ну, авторитетний е, президент, влада е, там, яка буде вирішувати і приймати рішення на нашу користь. Але от не буде це дуже швидко.
Зрозуміло. Ну і традиційно всі глядачі завжди чекають від вас вашого традиційного розкладу на три карти. Абсолютно всі знають про те, що у нас розпочалося місячний коридор затемнення, на зміну йому прийде сонячне затемнення. Тож я пропоную подивитися, яким буде цей коридор місячного затемнення для всіх нас на три карти.
Дуже гарне запитання, тому що я завжди, знову ж таки, роблю обряди, і зараз у нас іде дуже такий важливий обряд, який називається звільнення від зради. Отже, якщо от ви відчуваєте, що е, от зрада когось от продовжує впливати на ваше життя, от я вас запрошую на цей обряд. І це такий час, коли треба більше молитися, медитувати, ходити в храм, просто бути на природі, тому що ну, небо – це вже от та сила, яка нам допомагає. Ну і давайте дійсно е, такі підказки отримаємо. Один, два, три, на що треба звернути увагу саме вам в коридор затемнень, щоб він пройшов для вас ефективно, щоб воно було вам на користь. Отже, один, два, три, я обираю собі двієчку і зараз дивимося на одиничку. Це у мене колода з афірмаціями. Ну, от, неважливо, перевернута карта чи ні. І тут написано: «Ты рожден э, быть настоящим, а не ідеальним». От дуже цікава карта, одинички. Ну, от, не треба себе гризти, не треба лізти, як то кажуть, з кожи, з шкіри, із шкори, із кожи вон, ну, не буду вже перекладати українську, ви зрозуміли. Тобто вам цей час даний для того, щоб розслабитися, для того, щоб себе якось підтримати, щоб сказати собі слова подяки. Тобто не треба прагнути до ідеалу, треба любити себе таким, яким, якими ви є. І зараз, в цей час, ви можете отримати це розуміння і таку підтримку і від Всесвіту, і від себе. Ідемо на двієчку. Яка підказка для двієчки? Ось у нас ця карта. Ух ти, тут такий е, повітряна куля. Э, пользуйся правилом воздушного шара. Выбрасывать все лишнее, чтобы набрать высоту. От, дівчатка, ви знаєте, я це відчуваю для себе, я ж двієчку обрала. І я вам всім хочу е, порадити. По-перше, просто візьміть з своєї шафи, повитягайте усе, лишайте тільки те, що ви одягали, ну хоча б раз протягом останніх трьох років. От якщо є якась річ, що за три роки ви жодного разу її не одягли, викидуйте чи даруйте, чи щось з цим робіть. От розпочніть з цього. І ще я б вам е, порадила подивитися ваші контакти з іншими людьми в телефоні. І от якісь контакти просто видалити, щось заблокувати і так далі. От, щоб у вас не було тих людей, які тягнуть вас назад, чи як в тій карті вниз, розумієте? Отже, дуже така карта важлива. Так, я тут трохи собі переплутала. Ні, все нормально. І дивимося на трієчку. Що нам порадить ця колода тим, хто обрав трійку?
Так. Источник усталости не в теле, а в уме. Ты можешь гораздо больше, чем думаешь. Теж, бачите, яка цікава карта. Е, тобто, знову ж таки, в такі часи, е, коли багато енергії, ми відчуваємо, що от треба щось робити, нема сил. От є оця втома, розумієте? Знову ж таки, втома отут. Тобто тіло достатньо нормально поспати і нормально пити воду. Обов'язково пийте достатньо води. От, от я два літри п'ю кожного дня. Все, все достатньо тілу, ну і їсти. Спати, їсти, пити воду. Тіло дуже швидко, швидко відновлюється. Отут, тут вам треба сказати, я щаслива, чи я щасливий, я сильна, я сильний. І ви побачите, як, знову ж таки, цей коридор затемнень дасть вам додаткові сили.